Доброго дня! З вами Автошкола Нова та я, Тарнучко Володимир Павлович. І за кермом кандидат у водії пан Микита. Дивіться, ось є такі у нас і потрібно проїхати між ними. Да. Що дається вправа? Будь ласка, добре. Ще один раз. Да, ми тепер, коли він проїхав, ми оці підносимо ще ближче. І дивимося, як він симетрично проїжджає повз ці перешкоди. Розумієте? Ось така ситуація. Дивимось уважно. Молодець.